Реалії сьогодення не полишають нас, відтак досить часто наші діти залишаються поза увагою батьків, і їхні проблеми десь накопичуються таким великим комом, що може сприяти подальшим наслідкам. Сьогодні ми поговоримо з психологинею Оленою Топало про проблеми дітей в сучасних реаліях. Пані Олено, власне, як війна та нестабільна ситуація в Україні вплинули взагалі на сьогодення наших дітей?
Ой, насправді це дуже важлива і глибока тема, яку дійсно треба піднімати, тому що зараз наші діти опинились в дуже складній ситуації, і на це впливає дуже багато факторів. І дійсно, якщо говорити про війну, ну це як мінімум просто загальний тривожний фон у всіх людей в Україні. І він тут місцями є для когось складніший, а хтось може подумати, що в тих частинах України, де, наприклад, немає такої складної ситуації, він може бути легший, але там є інші фактори, які впливають. Ну, до прикладу, так вже склалось, що якраз на цьому тижні до мене приїхала подруга з дитиною з Києва. І ми обговорювали цю тему, тому що там є обстріли, і сусідній під'їзд, у них було попадання. І діти бояться, діти вже розуміють, що таке шахед, що таке ракета. Вони бігають в метро серед ночі, і оце постійно оця тривога, що треба срочно кудись бігти, що є якась така небезпека. Це ти не можеш залишити дитину десь саму вдома у будь-якому віці. А часом батьки змушені, тому що обставини життя такі, що ти маєш якось підлаштовуватись. І це постійна тривога у батьків, постійна тривога у дітей, що стосується безпеки життя. Так само є дуже складний тривожний стан, який більше характерний для батьків, це стосовно фінансового становища, тому що, як відомо, війна вплинула на всі сфери нашого життя. Люди втратили бізнеса, домівки, хтось перевозив бізнеса в інші частини України, і воно впливає на матеріальний стан, і воно впливає на психоемоційний стан. І ця нервозність, яку проживають батьки, тому що вони відповідальні за благоустрій своїх дітей і за майбутнє своїх дітей, вона передається. І оцей Оцей стан, коли ти постійно про щось переживаєш, оце те, що батьки несвідомо транслюють дітям, і діти спостерігають своїх тривожних батьків, і, відповідно, їм самим від того вже неспокійно є.
Власне, як батькам створити для дітей умови безпеки в реаліях оцього постійного стресу, страху? Як створити, щоб дитина розуміла, що батьки дають їй все можливе, щоб вона відчувала себе бодай в безпеці і не відчувала те все, що доводиться нам, дорослим, відчувати?
Перше, це і найважливіше, це кожна дитина повинна мати біля себе стабільного дорослого. Тобто це як про цю маску, спочатку одіньте маску на себе. Дорослі мають піклуватись про свій стабільний психоемоційний стан. Вони реально мають підтримувати себе, працювати над цим і робити все для того, щоб вони могли бути стабільні, і це вони будуть транслювати. І говорити, мати щирий відкритий діалог з дитиною і прописувати їй алгоритм дій. Тобто, якщо дитина переживає там за своє життя та здоров'я в умовах цих, що є обстріли, до прикладу, то батьки прописують дитині алгоритм дій в тій чи іншій ситуації або говорять, дивись, якщо у нас так, то ми робимо так, якщо стається так, то ми робимо так. Не переживай, я поряд, я тут на зв'язку, тут, тут. Дитина має завжди знати, що вона має робити. Якщо це стосується будь-якої іншої сфери, батьки так само мають мати відкритий щирий діалог з дитиною і при цьому бути стабільними в будь-якій ситуації, що стосується дітей, навіть коли дитина нервує, дитина в істериці, коли дитина кричить, їй поряд потрібен спокійний дорослий, а не той, який буде кричати громче, не кричи, до прикладу, да? Або заспокійся, воно не працює так точно.
Наскільки змінилась кількість ваших, не знаю, чи можна це назвати пацієнтів, людей, які звертаються до вас з проблемами, які виникли у дітей на фоні війни, і чи можна говорити про те, що це покоління буде поколінням, яке виросло в хронічному страху?
Називати їх ми будемо в моєму випадку клієнтами. Зараз помітно збільшується кількість клієнтів, як маленьких, так і дорослих. Дійсно.
І насправді я цьому радію, тому що ось така ситуація в країні призвела до того, що все ж таки люди почали звертатись по допомогу. Колись ми вже проживали такі складні обставини, наші бабусі, дідусі проживали, і вони були на самоті з цими проблемами. Зараз це покоління має змогу не залишатись на самоті. І те, що батьки звертаються з дітьми зараз, це прям дуже супер, тому що діти мають певний алгоритм дій, складений у себе в голові, що я маю робити, коли я відчуваю себе там в безвиході, або коли у мене от складно і я не можу справитись самостійно, я можу звернутися до компетентної людини, яка мені може допомогти. Це насправді дуже важливо, тому що цей алгоритм буде працювати все життя цієї дитини, в подальшому дорослої людини, і вона буде транслювати його вже своїм дітям. Це про те, що вже на початковому етапі можна попередити складні стани, такі депресивні стани, скажімо так. І це про те, що, на мою думку, це покоління дітей, їм дуже важко, але воно все ж таки має можливість все ж таки бути більш свідомим. І це про ментальний зріст суспільства.
Як помітити, розрізнити у дитини перші ознаки такого емоційного вигорання, емоційного виснаження на фоні тих подій, які відбуваються зараз в Україні, на фоні війни фактично?
У кожного це може відбуватись по-різному, це індивідуальна історія, вона може залежати від темпераменту, як мінімум, дитини, але треба звертати увагу на будь-які зміни. В якомусь випадку ця дитина може стати більш нервозною, може стати більш агресивною в якихось моментах. А в іншому випадку може навпаки відбуватись фрустрація, це такий стан апатії, коли нічого не цікавить і не хочеться нічого досягати, не хочеться нічого робити. І може навпаки закриватись дитина і стати такою непомітною, дуже тихою, така апатія відбувається. Теж звертати увагу і говорити. Говорити здалеку починати і прощупувати, що може бути, що турбує дитину. І дуже гарно говорити з дітьми ввечері, коли ви вже бачите, що у вас одне око закривається, бо ви дуже хочете спати, у них тоді відкривається друге дихання, і вони починають говорити. Це вже от перевірено, це дійсно так працює.
І не нав'язливо. Це не має виглядати як допит, це має бути щоденні якісь такі запитання непомітні, і гарно заходити з тої теми, що дитині подобається те, що їй цікавить. Дуже важливо цікавитись тим, що дитина любить. І говорити, і для себе бути уважним до цього моменту. Тому що зараз батьки дуже заклопотані, у них стоїть дуже велика задача перед ними. Вони з одного боку переживають за безпеку, з іншого боку вони переживають за фінансову безпеку, за фінансовий стан родини. Далі вони всі хочуть розвиватись, тому що є ще майбутнє, про яке треба думати і планувати у цих таких умовах, коли спланувати щось дуже складно. І при цьому створити щасливе дитинство в таких нещасливих умовах.
Пані Олено, ось, власне, ви сказали про те, що потрібно більше спілкуватися, однак, будемо відвертими, наше життя все більше і більше заполонило віртуальне спілкування. Як, зрештою, знайти ось цей підхід до дитини, аби вона дійсно відклала ось той гаджет і там, чи поспілкувалася, чи, можливо, найкраще використовувати практику якихось домашніх, можливо, ігор, як дитину назад повернути ось це в реальне життя, при цьому не травмуючи її умовами війни.
Це теж один з ознак, коли дитина тікає в гаджет. Так само можна побачити, помітити, що щось змінюється, дитини мало тут, а її багато в гаджеті. Тому що там їй спокійніше. Діти просто так в гаджет не тікають. Діти тікають, тому що, по-перше, це легкий гормон щастя і задоволення. По-друге, це місце, де вони себе відчувають успішними, суперовими, де у них виходить. Можливо, тут вони себе такими не відчувають, а там вони супер. Тут теж треба спостерігати, що може до цього спонукати, і просто від нудьги. Ну, найперше, як на мене, така важлива умова, запорука того, що дитина не буде в гаджеті, це коли батьки відкладають свій гаджет. Це теж важливо, тому що, будемо чесними, ми теж до них прив'язані дуже сильно. Тому що гаджет – це зараз не тільки про гортання стрічки, але це і робота, і багато всього в гаджеті. Проте дитина це не розуміє. Так? Вона просто бачить, що ми сидимо в гаджеті так само, як вона. По-друге, це коли ми хочемо, щоб дитина вийшла з гаджета, треба створити їй умови для цього. Не просто критикувати і говорити, ти маєш ось це не робити. Ми маємо прописувати алгоритм, що робити, і ми маємо навчити дитину, як це робити. Дітей треба вчити гратись. У моєму дитинстві я ще вловила той момент, коли інтернету не було.
І ми вміли гратись, тому що у нас не було виходу. Ми вміли гратись, ми створювали ляльки з паперу, якісь одягалочки, з будь-чого. Зараз вже трошки інші обставини. Діти не знають як. От вони сідають, вони не знають, як це робити. Тому треба вчити, треба створювати умови, треба, можливо, когось запрошувати в гості дітей. Не залишати дитину на самоті. Іди почитай книжку. Це не працює. Книжку читати теж треба вчити. Треба прикладом своїм показувати, як ти читаєш книжку. І це має бути, мабуть, не в телефоні книжка, а це має бути таки паперова книжка, щоб дитина розуміла, що ми читаємо книжку. Це було би гарно ходити з дитиною в книгарню, в книжковий магазин і обирати книжку собі і дитині, яка подобається. От, щоб вона це помацала, прощупала, щоб їй це було цікаво і хотілося це почитати. Це треба десь лягти біля неї, десь їй почитати, десь з нею почитати. Треба зацікавити цим процесом, створювати якісь такі умови, що так, ну що, у нас годинка читання, давай, ти читаєш своє, я читаю своє. І щось такого формату створювати обставини, які будуть сприяти тому, що дитині буде цікаво бути без гаджету. І ще один гарний лайфхак, який я використовую в своєму житті, тому що я теж мама двох дітей. Вони теж полюбляють гаджети, як всі діти. Оця історія так, вже поклади телефон. Я сказала, вже поклади телефон. Вона не працює і вона стресова, тому що дитина в процесі, там гра, там щось відбувається, там є теж певне коло, там є теж оточення, там є якісь люди, перед якими вона хоче якось виглядати, себе презентувати. Тому тут важливо вчити дитину і правильній комунікації з одного боку, і не створювати такі стресові обставини. Це казати, дивись, ти вже досить багато в телефоні, скільки тобі ще потрібно часу? Дитина говорить, наприклад, я би хотів ще сидіти півгодини, каже, ні, півгодини дуже багато, давай обери, будь ласка, 15 хвилин чи 10. Дитина обирає 15 хвилин, ви обираєте той час, який вам зручний, але вибір ніби робить дитина, правда? І це вже підводить потрошку, дитину вчить орієнтуватись. Вона вже морально підготовлена до того, що вона закругляється, вона має змогу це зробити плавно, спокійно і без стресу, і не буде оцього конфлікту між вами.
Яких помилок найчастіше допускаються батьки, коли говорять про те, що я ж свою дитину забезпечую усім найнеобхіднішим? Чому в певний якийсь момент вона висловлює якісь протести або коїть якісь речі, які виходять за ось ці рамки дозволеного?
Угу. Угу.
Дуже цікаве і важливе питання, тому що поняття найнеобхіднішого, воно дуже різниться між дітьми і батьками. І це було би добре провести такий невеличкий тест або таку просту роботу, техніку, коли батьки прописують для себе, що для них найважливіше, що вони вважають, що вони зобов'язані дати своїй дитині. І щоб дитина прописала, що для неї найважливіше, або назвала, що для неї найважливіше, так? І дійсно дитина може упустити там такі моменти, як освіта, щось, оточення сформоване правильне, да? Коло спілкування. Але вона точно вам назве те, що для неї наразі найважливіше. І на це треба брати фокус. І це треба давати в першу чергу. Ніхто не відміняє всіх інших позицій, так, пунктів. Проте треба розуміти, що зараз дитині вкрай потрібна увага. Там, або дитина хоче там карусельки. Якщо дитина каже карусельки, то, мабуть, вона хоче радості. Мабуть, вона хоче позитивної емоції. Коли дитина каже іграшок, деколи батьки кажуть, Боже, вже стільки іграшок, це просто неможливо. Ну скільки? От у нас більше, ніж в магазині. У нас є все, а вона все одно хоче іграшок. Тут треба замислитись, для чого дитина хоче іграшку. Що дитина отримує з іграшкою? Вона з іграшкою отримує емоцію. Вона отримує оцей радість цю. Дитині не вистачає ось цієї ефекта вау, радості. І тут треба зрозуміти, можливо, зараз ви можете дати так цю радість, а можливо, ви могли би дати якимось іншим чином цю радість, можливо, більше часу провести десь разом. І не завжди оця іграшка може бути дороговартісна. Дуже часто дітям треба що-небудь, щоб отримати оце підсилити свою енергію, зарядити батареєчку свою, так.
Захоплення таке.
І я думаю, що це доречно робити, тому що ми, звісно, звичайно, виховані совдепом, коли там одна лялька на день народження було колись так. І все решта це ніби зайве, але я дивлюсь на цю історію зараз трішки по-інакшому. Я дивлюсь на цю історію як на те, що, можливо, це остання лялька у моєї дитини. Ну, в моїй дитині зараз, наприклад, 9 років, і потрошечки менше, вона починає входити вже в дорослий вік, так?
Доросле.
І от зараз відбувається той момент, коли прийде Остання лялька, яку я куплю в своєму житті своїм дітям. Старшій дитині я вже не купляю їх, так? І це менше. Можливо, воно того варто. Можливо, тут треба бути уважним до цього моменту.
Як батькам навчитися ось цим сучасним підходам до своїх дітей, аби можна було впевнитися, що в майбутньому ви зробили все для того, щоб вони змогли бути щасливими і реалізувати себе успішними?
Угу.
Адже, зокрема, велику лепту того, якою буде в подальшому дитина, вкладають батьки. І все багато залежить від виховання, від те, в якій гармонії чи в яких умовах виховувалась дитина.
Так, перше і найважливіше, і мені здається, воно так трішки на слуху вже зараз, але все ж таки це важливо саме усвідомити, це власний приклад. Власний приклад – це перше. Тому що ми транслюємо дітям, яке це життя. Вони це життя бачать через нас. Ходить мама сумна, життя жахливе. Важке, жахливе, і вона сумна, втомлена, вона не мріє, ой, це не про нас. Да? Ну, звісно, йому повезло, їм повезло, у когось було обставини, це не про нас, ми не такі. От шкода, звісно, у них може бути, у нас не може бути. Це те, що закарбовується в пам'яті дитини і роблять певну таку установочку, що це не про мене. А мама активна, мама оптимістично налаштована, яка має мету, яка до неї рухається, яка може щось змінювати, яка може помилятися, приймати нові рішення, ще раз помилятися, ще раз нові рішення. Вона транслює те, що все можна подолати, що можна мріяти, що класно йти до мети, що свою мрію можна змінювати, що ти багато на що маєш право, і ти багато чого можеш досягнути самостійно, стартуючи з того, що ти починаєш мріяти і діяти. Це дуже важливо, що ми транслюємо дітям і яким ми показуємо життя нашим дітям. Друге – це загальна атмосфера в родині. Тому що буває це життя, що батьки розлучаються, або батьки мають складні стосунки в родині, або мають якісь інші проблеми, які не про стосунки, але чимось ускладнене їхнє сімейне життя, то тут важливо працювати над тим, щоб цей загальний психоемоційний стан сім'ї був позитивним. Ну, тому що вирости щасливим в умовах нещасливих навколо тебе людей, як на мене, тут я можу сказати, що практично неможливо. В перспективі ним стати можливо працювати над собою, вчитись по-інакшому, але просто бути щасливим поряд з нещасливими неможливо. І як ще бути? Цікавитись тим, що важливо. І створювати, дуже класно працюють якісь ритуали, загальні сімейні такі ритуали. Ну, там, спільна вечеря. Там. У нас, до речі, от в сім'ї у нас є такий ритуал, як спільна вечеря, і зараз моя старша дитина, вона підліток, вона вже хоче десь там в ліжечку, десь у себе там в норки повечеряти, але оце чи взагалі поїсти, щось зробити, ми дозволяємо таке, але вечеря має бути. І якщо раптом ти повечеряв до того моменту, як всі зібралися вдома, то ти можеш просто з нами посидіти, бо ми спілкуємося в цей момент. І от ритуали, вони зближують. Це можуть бути там такі раз на рік ялинку наряджати. Це теж традиція. Це теж от важливо, які свята ви робите, чи зараз Пасха у нас буде, йти святити той кошик. Створювати якісь такі зміцнюючі родину обставити, створювати їх самотужки.
Ми з вами більшість ефіру говорили про те, що як мама показує, дитина сприймає мамин приклад.
Угу.
Однак сім'я усталено це мама з татом. І не можемо оминути тієї теми, що, власне, так зараз склалися обставини, що досить багато сімей проживають на відстані. Це не можуть не бачити діти. Говорю про тих, чиї чоловіки пішли захищати країну. Як побудувати стосунки мамі з дітьми і з татом, аби психоемоційний стан дитини залишався стабільним? Адже мама в будь-якому випадку переживає за тата, тато звідти намагається якимось чином не втратити ось цього зв'язку з родиною, перебуваючи на відстані. Як зберегти ось цю цілісність?
Так, це таке болюче питання, важливе. Дійсно, хтось воює, хтось з наших громадян, мами з дітьми повиїхали за кордон, а батьки їхні залишились тут. І це складно. Тут важливо спочатку фокус батькам звернути на власні стосунки і намагатись їх підтримувати в цей момент в гарному стані, підтримувати себе психоемоційно. Зараз є дуже багато підтримуючих програм для жінок, у яких чоловіки служать, і це дуже важливо ними користуватись. Прям шукати можливості себе підтримувати, не ігнорувати це, не думати про те, що там мені це не допоможе, що вони мені там, у мене немає часу, наприклад. Важливо шукати коло однодумців, тому що жінка жінку дуже гарно може підтримувати, коли є дівчата, що разом збираються, вони мають одну біль, вони нею діляться, вони в цьому колі її випускають, і додому вони вже приходять в трішки іншому стані. І це вже є створення певного спокійнішого стану для дітей, те, що ми транслюємо, тому що спокійніша мама. І це саме вона транслює своєму чоловіку. Зараз на жінках насправді дуже багато що покладено на жінок, тому що їм треба з одного боку і про благоустрій сім'ї турбуватись, і про психоемоційний стан турбуватись, і про розвиток цієї родини, і про чоловіка, щоб створити для нього оцю таку опору. Бо насправді жінка тут, в тилу, вона є для чоловіка дуже великою опорою. Дуже важливо розуміти, що для кожен дзвінок чоловіка звідти, він важливий. Кожен дзвінок для нього – це як ковток свіжого повітря. Він ніби з тих обставин знову через вас занурюється оце звичайне життя. І допомогти йому це зробити, на кілька хвилин опинитись вдома, обговорювати з ним буденні не проблеми, а події. Хтось виступав з дітей, хтось в школу пішов, хтось там котика має поговорити, хтось песика, показати, занурити його в цю сімейну атмосферу і разом з тим і самі відчути, що от він є поряд, він тут. Це дуже допомагає, це є насправді дуже підтримуюча історія. Я працюю з чоловіками, які воюють із сім'ями з такими, так я є сімейний психолог, то я працюю з сім'ями, які опинились в таких обставинах. І стосунки на відстані підтримувати можливо. Це важко, дуже, але можливо. Дійсно, збільшилась кількість розлучень, але тут, окрім того, що є важкість жити на відстані, є і той фактор, що сім'ї вже були не в найкращих стосунках, скажімо так, на цей момент. І воно просто де тонко, там і рветься, як то кажуть, то підсилило це.
Пані Олено, я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Олена Топало. Дякую, що були з нами. Побачимось.